Audio Jungle. Audio Jungle.
Худяков виходить в швидку атаку. Є Морохія, і Худяков сам пробиває, забиває гол. Ілля Луговий. Я сподіваюся, що не зовсім швидко так буде розвиватися в нас гра, але... Але, але... Гренко пробиває! Непогано. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Артур Морохія! Немає, якщо поглянути на табло і...
Забив.
Ох, Данило Воронцов відсутній у складі своєї команди, але підтримує команду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ілля Луговий в турах групового етапу.
Перших
Те поки що і є доробком, ні. Бережний м'яч.
цей м'яч
Воронцов. Худяков грудьми відбиває. Пас на Лугового. Луговий проміж ніг. Із... Ніяк я не вважав. Я вважав.
один.
Не можу обіграти захисника К С П, а тут Гренко. Шатохін із м'ячем. Шатохін пробиває, стійка. І Бережний. Гравці встигають всюди. Вони намагаються грати і у відборі, і... Ой-ой-ой-ой, який гол зараз забиває. Дмитро задонатив нам на нашу банку.
Знову
Дякую вам, Микола, ви вкотре. І з кожним роком Ілля Луговий зараз. Ілля Луговий, вихід на порожні ворота. І, звісно, Ілля Луговий.
Ні.
Ні, Воронцов забирає м'яч, є там Луговий. Воронцов йде сам, пас на Лугового і Луговий. Можна пробивати у порожні ворота. Вкидає на Лугового, Луговий, Гренко! І Гренко знову.
Гиренко, Воронцов. І Воронцов. Семернін. Тут Валентин Стенін у нас з'являється. Удар. І Данило Воронцов влучає в Гиренка. Гиренко із м'ячем. Гиренко забиває Владислав.